Всім моє вітання, шановні друзі, підписчики і просто глядачі. Сьогодні у нас 21 червня, Рівенський ринок, машин багато. І от дивіться, дивіться, куди там все зайнято, там якби машин до біса. І на Млинівській багато, і на вулиці стоїть багато. Ну, покупців. Ну, я приїхав от з одним, бачив ще так. Під пару підборщиків ходило. Людей мало. Проти Луцька, то, звісно, в рази людей менше, покупців. Шукаємо третій Міган, третій Сценік. Ну, ви розумієте. Да, тут ціни трошки нижчі, ніж в Луцьку, але і знаходимо косяки, хочеться знайти автомобіль такий, щоб був весь в огнях, як люди кажуть, як струна. Так що працюємо. Дивіться, яка Зефіра. Теж на українській реєстрації 7-го року. Ціна 5400. Номер телефона. Вся інформація. 1,6 бензин. Nissan Note. Такий для дівчинки, ух, огонь. 10-й рік. 7900. 1,6 бензин, 189 заявленого, і це він незвичайно на автоматі. Але ціна не маленька. Opel Astra. Ашка 5108 рік. Більше інформації немає, я так розумію, це бензин 1,6. Рядом стоїть Зефіра, 4957 рік, 2,2 бензин, семимісна, не фарбована. Так, це Мерс Зоя 19 року, 10800. А5 в універсалі, 10 рік, 1,6 МПІ, газ, бензин 7800. Ну це цікаво, дивіться. І номер телефону, це цікаво. Газ, бензин, 1,6 МПІ, рік свіженький. На реєстрації. Opel Astra Ашка 10 року. 5850 хлопці хочуть, 1,6 бензин і чарівний номер 196 заявленого пробігу. П'ята, дивіться, яка миша. Нісанчик 9-го року. 1,2 бензин, 4300, люди за нього хочуть. І вони торгуються. Гляньте. Ця машина стоїть в Ріве, на Рівенському ринку.
Така мікро-мікро. А п'ята на місцевій реєстрації 5600, 7 рік. Ой, вибачаюсь, 5700 ціна, 1,6 бензин, газ бензин. Номер чоловіка, будь ласка. Але пробіг теж тут чарівний 560 тисяч. Ford C-Max 5700, 7 рік, 1,6 дизель. Чарівний номер чоловіка. Пробіг 340 тисяч. Opel Astra Ашка на українській реєстрації 10 роком, 5150, дизель 1,9. Телефон, дивіться, 280 пробіг, але дизель 1,9. Ціна більш ніж приємна на такий двигун. Переоформить 1200 в МРЕО. Кліо 10-го року. Ціна 5800, двигун 1,4 на 74 кВт. Пробіг хлопці написали 188 тисяч. Так, хлопці пропонують відкрити, подивитися. Ну, я вам покажу ціну. Стан ззовні досить. Кліо звичайний, 4600, рік 8, 1,2 бензин. Хороша комплектація, сертифікат наявності. Звичайний 4-циліндровий двигун, вони ставляться на сандеріках такі двигуни. Турка в ліфтбеці. 1,6 бензин. Хороша комплектація. Два ключі, сервіска 7 тисяч доларів. Турка як турка, все просто. Гольф Плюс, такий синенький. 6-го року, бензин 1,6, 215 тисяч. Сертифікат уже в хлопців є. 6 тисяч вони хочуть. І телефон. Ну, не замучено. Понятно, що на ній їздили, але авто не замучено. Гольф 5, 8 року. Двигун 1,6 МПІ, 5,9 хлопці хочуть за неї. Пробіг 246, сертифікат наявності, телефони, легкосплавні диски.
Тормозні, бачу, диски поміняні. Будемо надіятися, колодка. Та я думаю, колодка ж теж змінюється, якщо диски міняються. Вид має. Ціна, я думаю, буде 5700. Десь так. Гольф п'ятий рік. Ціна 5200, 1,4 MPI. Виглядає то непогано на свій вік. Вам Рівенський ринок. Сьогодні у нас субота, 21 червня. Завтра я на Луцьк. І зупинився знову. От гольф стоїть, дивіться, в універсалі гольф 5, да? І сьомий рік, 1,6 MPI, 5100. Ціна приємна. А що я вам скажу? Машин дуже багато на рівенському ринку. Покупців проти Луцька в рази менше. В рази. І ціни, я б сказав, тут нижчі, ніж на Луцькому ринку. Так що, шановні, пропоную їздити на рівенський ринок. Четвертий гольф, рівенська реєстрація. Рік 2000. 1,6 бензин, 77 кВт. П'ятиступка, терміново 4 тисячі. 4 тисячі чоловік хоче за оцю машину, дивіться. Четвертий гольф, 4 тисячі. І от номер телефону. Ну, така непогана машинка. У всякому случае, не замучена. Хазяйський автомобіль і не замучений. Це Макс. Багато я переганяв їх в минулому році, але піднялись ціни на них зараз. І цікавість до них значно знизилася. Дивіться, сьомий рік. 5350, уже чоловіка сертифікат, 1,6 бензин. І вон там його номер телефону. Мордочка рестова вже. Так, плюс ось стоїть, плюс. Чорненький, такий як треба. Бензин 1,6, 2006 рік, клімат, 4 склопідіймача, центральний замок, електрозеркала, 5800. Люди за нього хочуть. Два ключа. Перша. Ціна її 4300 за шостий рік. Пробіг написали 215. Двигун 1,4. Машина в універсалі. Адекватна ціна, я думаю, ще трошки подвинуться, десь 400 буде вона на віддачу. Октавія. 9 рік, 1,6 бензин, п'ятиступка. 8 тисяч доларів плюс торг.
Румстер. Колір такий, зелена бутилка. 5900, 1,6 бензин. 2007 рік, пробіг 200 з копійками написано. Ну, копійка — це таке діло розтяжиме. Ford Focus 2. 5200, 9 рік, 225 пробіг, 1,6 бензин, механіка. Volvo. Volvo V60, 10500, 11 рік, автомат, дизель. Дизель 2,4. Volkswagen Golf Plus. Шостий рік, 1,4. 5200 люди за нього хочуть. Фабія друга. Восьмий рік, 1,2 газ, бензин. 4500 люди хочуть. Трьохциліндровий двигун. Гольф 5, 4850, четвертий рік, 1,6 бензин. 8450 за четвертий рік. Так, п'ятий гольф, 5850, восьмий рік, 210 пробіг, 1,4 бензин. Німеччина. Вид має. Дивіться, ще одна на рівенській реєстрації. Це у нас Міріва 10-го року. Дизель 1,3, 5500. Ціна бомбезна. Двигун це класний, фіатовський двигатель. Ціна просто акційна. Ух ти, а ось дивіться, який канака стоїть. 23 рік, $250. Гляньте. Гляньте, яка краса. Шкода А5, 8 рік. 1,6 МПІ газ, бензин і 5500. Dacia Sandero, 14 рік, 6 тисяч, 1,2 бензин, 4-циліндровий двигун. Ford Focus 2, 5600, 1,6 дизель, 8 рік, 2200, ой, 220 тисяч він проїхав. На рівенській реєстрації 4800, третій рік, 2,5 TDI. 4800, третій рік. Шкода Фабія. Вже теж на волинській реєстрації. Та що ж таке, на рівенській. 1,4 бензин, сьомий рік. Ціна 450 і торг присутній.
Сценік другий. Він воно з панорамою. Шостий рік, 1,6 бензин, 6350. Ось дивіться, скільки людей зібралося біля Фабійки. Вона 4800. Вона ті свіжо пригнала, вона така не готовлена. Якби й не дешево, ну зато це ж друга вже Фабія восьмого року. Так, відволікся я. Так, Сценік, дивіться, ось він буде зазвичай стоїть біля оцієї клітки. Він без телефону, тому я вам таки показую, кому цікаво буде. Ціна теж більш ніж чим приємна. Це рівенські ціни, не луцькі. Дивіться, опис Астра Ашка, яка непогана, теж стоїть на волинській реєстрації, вибачаюсь, на рівенській. Ціна знижена 5 тисяч, люди просять за 8 рік. 1,6 бензин, 252 тисячі вона проїхала. Ну, теж адекватна ціна. Кліо. 1,5 дизель, 5200 люди хочуть. 9 рік, 324 пробіг, Швейцарія. І вона вже на рівенській реєстрації. Чия Логан. 5200 за неї хочуть. Восьмий рік, 1,6 бензин. Ну, нормальна ціна на ці кошти. А ось дивіться, Пиш 308. Показав вам номер телефону. Рівенська реєстрація. 12 рік, 1,6 дизель, 5900, чоловік за неї хоче і торгується. Гольф у універсалі, 2000 рік, 1,6 бензин, 4500 люди за нього хочуть. Свіжо пригнаний. Йо. Теж місцева реєстрація. Продам. Чарівний номер. Уран на місцевій реєстрації 5500 плюс торг. 1, 2004 рік, 1,6 MPI. Така непогано на свій вік вигляд має. О, дивіться, навіть калінка є. Калінка, 8 рік, 1,6 бензин, 2600 люди за неї хочуть. От вам ВАГ. Гольфиська, 7 рік, 1,6 MPI, сертифікат он лежить. 5150. Один власник, наверное, в Німеччині один власник був. Бачу, крило ось пофарбоване. І мабуть, там шпаклівочка, от нерівність видно. Дерево. 1,4 газ бензин, 8 рік, ціна 3650. Ціна по низу ринку. Так, Kia, 2005 рік, дизель, кондиціонер, автомат 4200. Така машина, трішки вже життя її потеребонькало.